На даний момент час вишивається група крові, шеврони. Виготовляється вона на габардині більшинство.
У швейному цеху крафтової студії в Решетилівці кравчиня-вишивальниця Вікторія Чередник готує матеріали для створення шевронів. Робить це на комп'ютерній машинці.
Після того, як вишиється шеврони, ми його знімаємо з п'ялиць, підчищаємо. Потім ми його вирізаємо. Потім ми сідаємо за машинку, швейне виробництво далі йде і на липучки вишивається.
Шеврони у крафтовій студії в Решетилівці почали відшивати від початку повномасштабної війни. За цей час їх виготовили понад півтори тисячі.
До нас звернулися військові, і місцеві, і також і полтавці, і за допомогою те, що в них був запрос на шеврони. Зокрема, це були шеврони нагрудні з групою крові, позивними, це те, що індивідуальне сугубо, ну, там Збройні сили. Ми почали виготовляти не на замовлення, а спочатку нашим хлопцям це, звісно, було безкоштовно решетилянам.
Рік тому у студії почали шити сорочки з новим дизайном, а саме із зображенням військової тематики.
Є і танки України, тобто воїн, який захищає. На бронежилеті ми бачимо красиво зроблений герб, жінка, яка його чекає. Сердечко зверху, значить, це сімейна пара. Внизу бачимо, що тут байрактари, танки, все воюють. Але птички, я, я так думаю, що це буде свобода, воля, що це буде перемога.
За словами Євгенії Мошенець, сорочки з таким орнаментом беруть на подарунки, тканина бязь, малюнки на них вишиті хрестиком.
Побачила я це все в інтернеті на сорочки президента. Мені дуже сподобалося. Правда, там було сочетання на оливковій тканині чорна вишивка.
Рік тому у студії почали відшивати й так звані сорочки з орнаментом українського військового Павла Полуботка. Створюють їх для наших захисників під колір військової форми, каже Владислав Колінченко.
В минулому році наш земляк, полтавчанин, звернувся до нас і каже: хочу собі на форму, прямо на форму оберіг, хочу полтавську вишивку. Ну, ми подумали, там йому запропонували, давайте ось є гарна полтавська вишивка, полуботка, але ми там її адаптуємо, все буде ок. Ми йому зробили, він просто задоволений був.
За словами Владислава Колінченка, цього року у студії почали осучаснювати й дизайни гобеленів. Елла Трубієнко, Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.